Перша інстанція я виграв міської влади, навіть не влади, а зради це можна так назвати. Я виграв другий суд, апеляційний суд міської влади, де також сказано, що мої документи є чинними. Ви подумайте, я затратив великі кошти в товар, в майно. І виходить як? Міський голова, місто управління і архітектури мені надали документи. І через рік вони просто говорять, що ми вас їх забираємо, ці документи. Далі, яка колізія? Ви подаєте в Вищий адміністративний суд, який говорить конкретно, що рішення оставити без змін. Що робить далі міська влада? Особисто, значить, місто управління і архітектури, то це ви, ну, начальник цієї от є установи. Що в мене немає земельної ділянки. Ви особисто ви видаєте 19 червня 2014 року, ви були тоді, ну, начальником управління? Ви, да? Ви видаєте ідентичні паспорти прив'язки без земельної ділянки МАФу в центрі міста. В центрі міста, особисто ви, без земельної ділянки. По моїм МАФам відкривається кримінальна справа. Люди, які їх видали. На підставі чого, я не можу зрозуміти, тому що є мої документи, є чинними. Чинними є мої документи. Тоді стає питання колізії. Як наша міська влада керується якими постановами, положеннями? Тобто одним можна з документами, з рішеннями судів, а другим ви особисто ви видаєте такі самі документи, як мені, і ви ніякого не маєте. Тобто ви ще навіть не то, що видали, ви їх видали терміном на 3 місяці, тому що я писав статті. На 3 місяці, до 15 жовтня. Ви скажіть, будь ласка, цей МАФ зараз пролонгований чи ні?
Да, він до 30 грудня.
Пролонгований?
Да.
На підставі чого ви його пролонгували?
На підставі того, що це у нас, я хочу пояснити всім. Коли я сюди прийшов, питання про малі архітектурні форми, дійсно, ви знаєте, стоїть дуже, дуже гостро. Що ми маємо на сьогоднішній день в місті Рівному? Ми бачимо різнопланові, різношерстні тимчасові споруди, кожна з яких робиться відповідно своїм власником по своїх можливостях. Фактично немає єдиного архетипу, немає єдиної форми, немає ні впізнаваності, немає ні функціональності, ні призначення. В общем, хто що на душу положить, хто з чого може зліпити цю тимчасову споруду, тим він і займається. Я чому наголошую на тому, що як людина нова і як архітектор по освіті, да, і по архітектор-практик, я давно займався і, ну, і благоустрій проєктував, і розробляв малі архітектурні форми. Мене це питання дійсно завжди дивувало. І оскільки органи місцевого самоврядування мають право і повноваження розробляти архетип малої архітектурної форми, тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, звісно, <coughs> як людина нова, я поставив це питання.
Зголосилася людина, яка пішла на зустріч архітектурі, власним коштом розробила проєкт архітектор, виготовила цю тимчасову форму. І відповідно для того, щоб її апробувати, треба, ну, щоб знати її функціональність, чи вона буде працювати, чи вона сподобається мешканцям міста, треба було її поставити. Якщо вже пан Бойчук говорить, що йому видали паспорт і тут видали паспорт, то все ж таки терміни доволі різні. 3 місяці до жовтня ця форма була оприділена для того, щоб зібрати громадську думку, щоб мешканці могли висловити.
А хто її збирає, цю громадську думку?
Ні, я перепрошую, всім уваги.
Ну, Це вже питання номер два. Я вам кажу, для чого головний архітектор міста погодив встановлення в цьому місті і на такий самий термін. Для того, щоб зібрати цю всю інформацію і потім це все винести на архітектурно-містобудівельну раду, яку ми вже давно плануємо зібрати, і яка буде призначена на 15 січня 2015 року. Тому що в силу об'єктивних причин не можна, ну, не міг я ще зібрати архітектурну раду, яку я планував до жовтня. Відповідно, термін був продовжений до 30 грудня, бо я планував до Нового року його зробити. Відповідно, до 30 грудня діє цей паспорт, а далі людина змушена буде просто його прибрати. Після того, як вже на містобудівельній раді буде випрацьована рекомендація, чи підходить цей архетип для міста Рівного, чи сподобався він громадянам, це вся інформація буде оприлюднена. Так що давайте ми не будемо плутати вашу ситуацію і те, що в городі, ну, планується вже головним архітектором.